У кожного майстра є та сторона, той бік, який коротше, довше. Як зробити і на що орієнтуватися? По-перше, ми робимо центральний проділ, дві фаланги пальців. Взяли дві фаланги пальців і стараємося трошки, от, трошки подовжити. От, даже круглу форму я от, особливо той бік, який ви укорочуєте. Частіше всього укорочують правша, це правий бік. Потім нахиляємо, нахиляємо. І тут частіше всього ставлять вот так пальці, вот зрізають. Даже маленький куточок, вот так, бачите, сюди буде йти, а якщо вот так, ви сюди будете йти. Вот маленький куточок, то в цей бік я беру і прямо подовжую. Вот беру, бачите, як у мене ножиці заходять? Вот таким чином. Но якщо ми візьмемо вот так розчішемо, це же рівно у мене виходить. А тільки що ви бачили, що я подовжував. Так само знову вирівнюємо, нахиляємо, вот, взяли, притулили і не так, а бачите, подовжуємо. Вот таким чином. Подовжуємо. Но коли я розчісую, у мене буде рівна лінія. Трошки зрізали і поїхали вже на укорочення.